Насправді е, кількість військових в нашому відділенні е, велика. Е, Я не пам'ятаю кожного з них, але є випадки, які саме е, запам'ятаються на тривало, м, мабуть, на все життя. Е, Одного разу до відділення м, е, екстреної медичної допомоги доставлений на консультацію військовий з іншого лікувального закладу. Е, Як я потім дізнався, його позивний був е, Санта. Це такий суровий е, мужчинка п'ятдесяти шести десь років, він такий кремезний. І приїхав, такий каже: так, в мене все добре, чого мене туди-сюди возять? Я його оглянув, і вже було зрозуміло, що він залишиться в нас в лікувальному закладі на тривале лікування. Е, Ми встановили діагноз, підтвердили все і розпочали терапію. Установкою Санти кожного разу було, що він має закінчити лікування і повернутися до своїх м, побратимів, до своїх хлопців. Після двох курсів хіміотерапії е, Петрович був евакуйований до Києва, там проживає його родина, і там він продовжив лікування. Кожного свята він там пише якесь добре повідомлення мені, щось хоче побажати. І от на День Незалежності він написав, що він в строю, він побажав мені успіху, сказав, що низький уклін лікарю. Також він е, написав на Різдво коротке повідомлення чотири п'ять нуль, я в строю. І такі повідомлення, вони надихають, ти розумієш, що ти виконуєш е, свою роботу якісно, що ти можеш допомогти тим, хто насправді м, допомагає нам дуже сильно. Це наші військові.